Доброго дня. От наші ліжка, які ми замовляли в пана Юрія, менеджера Віталіни. Це наше перше ліжко, яке ми придбали в пана Юрія. Дуже класне ліжко. Гарна якість, масив дуба. Дивіться, це витвір мистецтва. Ми замовили його пана Юрія, і буквально на другий день воно нам прийшло на нову пошту разом з матрасом. Доставка безкоштовна. Оплату робили на новій пошті при отриманні. Дивіться, яка якість. Просто супер. Це наше перше ліжко, яке ми замовили. Через деякий час ми замовили друге ліжко в пана Юрія. Тут воно вже чуть інакше. Суперове. Це люди, які дійсно торгують хорошою мебелью. Раджу всім звертатися. Таке ліжко, воно того стоїть. А через певний час в пана Юрія, як кажуть мої діти, ми замовили вже королівське ліжко. Оце є вже дійсно бомбезне ліжко. Дякую, пане Юрій. Дякую, пані Віталіна, за такі класні ліжка. Все отримали на новій пошті. І головне, це все була безкоштовна доставка. Розрахунок на новій пошті. Дякую всім. Команді Меблі від Юрка. Дякую. Гарного всім дня і мирного неба. І перемоги.